Кабанів не було вночі, тільки косулі так гавкали, <laughs> що можна було обмочитися. Але боятися їх не варто. 16-й день починається, 16-й ранок. Вирішив заморочитися і, коли є картопелька, вирішив підсмажити її. Поки смажу картоплю і збираюсь, ви налаштовуйтесь на перегляд 16-го дня і гайда зі мною в італійські манівці. Ось я їх нарізаю. Це така як варена, ніби картопелька відварена. І смажу їх. Спробуємо, які вони будуть. Добавлю сюди рису, і буде в мене якийсь рис з картоплею. Не тільки кабанів не було, ще й дощу не було. Це теж дуже приємно. Ось така виходить підсмажена смакота. І яка ж вона на смак, ця італійська картопелька смажена, смажено варена. Скоринка дуже хрустка. Ну і картопля картоплею. Своєю прекрасною рисовою кашкою виконую ще одну функцію. Як справжній італієць розвісив свою білизну, попрану футболку, рушничок і мокру куртку, щоб просихали, бо все ж мокре. І ще нарешті я зробив переклад. Оце пататі. Так як я собі і уявляв, що це картопля, написано італійською, картопля. Очищена і вже наполовину приготовлена. І мій десерт – це банани і шоколад. Дуже смачно, калорійно.
Їду я зараз по провінції Тоскано, де красиві пейзажі, кіпариси, виноградники. І прямую в містечко Сієна. Побачив, що воно доволі таки симпатичне. Подивлюся і вам покажу. Тому не соромтеся, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Студія VEL. Хто полюбляє вживати італійське вино саме ось такої марки, то я знаходжуся саме тут, де росте виноград, саме з якого виготовляють класичне вино. По приїзду в Київ обов'язково знайду цю марку італійського вина, куплю пляшку, сяду з друзями і вип'ємо за нашу перемогу. Бо, не дай Бог, прийдуть москалі і вип'ють все вино, і ми його не скуштуємо. Нагадую, в Україні війна. Хочу висловити подяку Збройним силам України, які боронять нашу державу від цих пришелепкуватих москалів. Подивіться, які симпатичні краники. Щоб водичку пить. Повертаєш ручку, водичка біжить з рота. Навіть краники витвори мистецтва. Дуже затишне місце невеличкого містечка. Тут на лавочці я зараз перепочину. Внизу річечка. От у цьому прекрасному місці вперше за 16 днів спробую помити собі голову. Оцією дорогою між чудовими оливковими садами піднімаюся в старовинне італійське містечко, зовсім не туристичне. Я вам скажу, вгору йти дуже непросто. Але я побачив, що там щось дуже цікаве. Старовинні муровані кам'яниці. Скоро-скоро манівці нас туди приведуть, і ви їх побачите. Зараз тільки заходжу в місто через такі чудові ворота, ніби рот, і потрапляю в казку. Ось вона, справжня тосканська Італія. Як люди постаралися оздобити свої подвір'я, які вулички. Не зря, не зря я сюди піднімався так важко. Зараз буду насолоджуватись цією красою. Які великі вази.
які виготовляють місцеві. Красиві вазони і неймовірно фантастичні вулиці. І що підкуповує в таких містечках, це те, що ти потрапляєш в минуле, ти бачиш цю старовину, ти відчуваєш це минуле. А туристів нема. Всі вулиці вільні, тільки місцеві поодинокі базіки щось говорять, сидячи в барі за бокалом пива або келихом вина. Тут навіть меблі старовинні виставлені, металеві лавки. Подивіться, які узори красиві. Ось так вони виглядають збоку, прикуті ланцюгами, щоб ніхто не вкрав. Можна в жаркий день присісти на відпочинок на таку ажурну лавку. Бачите, манівці не підвели, показали старовинне італійське містечко Сан-Донато. А попереду цікавий храм. Здається, він відчинений. Зараз манівці ще і туди потраплять. Відчинено. Думав, що вчора вже все вилилося з неба. Ні. Знову пішов ДОЩ. От дивина. Здогадайтеся з трьох разів, що це в мене в руках таке. Схоже на поплавки. Ну, які є версії? Пишіть, будь ласка, мені в повідомленнях. І знайшов ось тут на дорозі. Тут обабіч дороги. Бачите, ось валяються ті штуки. Ну, є версія, що це таке. Загуглю, звичайно, але я вже здогадую, що це голки дикообраза. І, можливо, ось тут десь він був збитий, і оці голки тут валяються. Цікаво, в Італії є дикообрази. <laughs> Ніколи не задумувався. В Канаді є. Тільки голочки у них дрібненькі, а тут такі здоровенні ось.
Коли бачиш поле квітучої лаванди, спокушаєшся прийти і засняти це все на відео. Аромат, звичайно, лавандовий. Що може бути краще аромату лаванди? Думаю, що воно так пахне? А це липа, виявляється, така пахуча. Центр містечка з храмом, в якому ми тільки що побували. Знову з кам'яницями. Тут є скульптура цікава. Мармуровий камінь тримає ось така дівчина. І всі їй натирають якусь таку штучку і отут цицьку. Мабуть, щоб їй було щастя. Обожнюю всякі ось такі щілинки. Коли заходиш, вмикається світло і потрапляєш в дворик, в якому теж є клумбочка з квітами. А тут ліфт. Якісь продукти опускати туди вниз. Це ліфт, виявляється. Потаємні дверцята папи Карло. Не дарма ж Пінокіо був придуманий тут.
Маленька, але приємність. І виходимо на вулицю. Що ж тут пропонують народу? Всякі смаколики засушені, перці різні, тут грибочки, там винний магазин, різне вино, тут різні сухарики. І вина. І, звичайно ж, макарони. Заїхав цілий кіпарисовий ліс. Одразу такої кількості кіпарисів цілого лісу я ще не бачив. Але манівці мене сюди привели, і я вам показую. Прикро, що зараз не вечір. Ох, як би я з задоволенням тут би заночував в цих пірамідальних кіпарисах. І подивіться, яка краса, як вони стрімко підняли голови до неба. А внизу це виглядає ось так. Тут каміння, такий південний, південний ландшафт. Чудовий ліс, пірамідальні кіпариси. Можливо, хто не бачив, то у кіпариса є шишечка. Виглядає вона ось так. Ось вона така декоративна. Тосканські пейзажі.
І знову воно противне ллє. Але мушу їхати, дощ не дощ. Я не можу втрачати час. І от уже їду півгодини. Це вже він ніби трошки перестав. А то періщив страшне. Вже втретє за день дощ сьогодні. То хмари з дощем, то сонце парить. І так міняється весь час. Величезні в'їзні ворота будували ці італійці. Просто гігантські. Лавки для посиденьок. Мабуть, тут насіння лускали вартові. Ну ось нарешті і дощ закінчився. І я доїхав в це місто, яке рекомендували блогери, Сієна. Можливо, я його неправильно називаю, то поправте мене, але ми доїхали. Ось вони, ворота здоровенні. Стіна, яка оточувала місто, ну і саме місто. Зараз ми манівцями і подивимось. Тільки по збільшенню кількості туристів можна зрозуміти, що ти наближаєшся до центру. Звичайно, не стільки, скільки у Флоренції народу, але теж немало. Бо всі ж хочуть побачити це місто.
Викладена цеглою. Ялинка узор так називається, як паркети в наших хрущовках. Скільки ж тут цієї цегли? Вся підлога, увесь майдан, все в цій цеглі. А фонтан весь мармуровий. Це ж просто... Зараз я вам покажу, як виглядають кав'ярні з морозивом.
Strawberry? Can I get a small strawberry?
Okay, it's coming your way, baby.
Do you like a cookie?
А я ось так сиджу, <laughs> бачиш, ось мій лісопедик, <laughs> ось таке місто, якась крамниця, якась вулиця. І розмовляю з тобою. Привабила мене оця вітрина. Думаю, що воно таке? Спочатку подумав, що це сири такі старі. А потім читаю, що це гриби труфелі. Ось так вони виглядають. Такі кулі страшні, але дуже смачні і ароматні. А це все вироби, де додається труфіль. Зараз спробуємо зайти в цей магазин і скуштувати. Тут є така можливість. Ціла тачка з труфелями.
This is black precious. One of the best black. High quality. Okay. And only this jar in all the shop. It's me. Okay. This one is not an offer, black price. All the other, I keep back to you at €5 off. All the other, green, green.
Пробую перше з труфелем якусь жижу. Смачно, аж голова крутиться. А тепер спробую з чимось чорним. <laughs> Здається, що чи чорна ікра. Цей варіант теж прекрасний. Дуже смачно. Добре, що зайшов в цей магазин. А ось ціни. 35, 20, 15. Знижки.
Хочу показати вам трохи мистецтва. Галерея художня. На цьому майдані, який ми тільки що бачили, відбуваються скачки.
Sono mica professionista, sono ragazzi.
Місто Сієна здивувало, місто Сієна приємно вразило. Тому не зря ми з вами мандрували манівцями. І ось таким барабанним дробом під моросіння маленького дощику, а як же без нього в Італії, ми прощаємося з цим чудовим містом, з його традиціями, скачками кінними. І відправляємося далі в сторону Рима, до якого 443 кілометри. І все забуваюсь вам сказати, дорогі друзі, куди би не відправлялися, навіть в самі жаркі країни. От я зараз відправився в Італію, їду на самий її південь, на каблучок. А тут холодно і дощі. Завжди беріть з собою теплі речі, завжди беріть з собою плащі і обов'язково палатку з тентом. Обов'язково. А я хотів взяти без нього. Що б я робив? Був би весь мокрий.
Отак часто буває, їдеш, їдеш по красивим місцям, є де переночувати, але ще не вчасно. А коли приходить час для ночівлі, зупиняєшся де попало. А у нас гості ось такі лахматиї. І що ти тут робиш? От в таких от куширях. Отут поряд дорога. Ставлю намет і буду ночувати.